La la la. La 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 la. La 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 la.
Доброго ранку, малята! Вітаю вас на занятті з математики. Подивіться, малята, хто це до нас прилетів? Так, це синичка. А як ви думаєте, чому вона прилетіла до нас на віконце? Яка зараз пора року? Так, вірно, зараз зима. А як живеться птахам взимку? Так, важко. А як можна допомогти птахам? Вірно, їх потрібно підгодовувати. Давайте приготуємо птахам частування. Скільки у нас годівниць? Порахуйте. Одна, друга, третя, четверта. Чотири годівниці. Вірно. У першу годівницю покладемо одне зернятко, а в кожну наступну на одне зернятко більше. У другу два зернятка, у третю три зернятка, у четверту так, чотири зернятка. Вірно. Скільки зерняток у другій годівниці? Порахуйте. Два. А скільки зерняток у третій? Три. А в четвертій? Так, чотири. Все вірно. Скільки всього зерняток? Багато. Так. А скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Одна. А скільки пташок пригоститься біля цієї годівниці? Так, дві пташки. А скільки біля цієї годівниці пташок пригоститься? Одна, дві, три. Ну і скільки пташок буде частуватися біля цієї годівниці? Одна, дві, три, чотири. Вірно. Чотири пташки. А що роблять діти?
Так, вони годують пташок. А скільки пташок до них прилетіло? Одна, друга, третя, четверта. Назвіть їх. Горобець, ворона, снігур, сорока, синичка. П'ять пташок. А де знаходиться синичка? За дівчинкою. А горобчик де стоїть? Так, перед хлопчиком. А де стоїть ворона? Між дівчинкою та хлопчиком. А про яких пташок ми ще не згадали? Про снігура і сороку. Де вони знаходяться? Снігур сидить в годівничці, а сорока на дереві. А синичка теж захотіла зігрітись та з нами пограти. Скажіть, де вона ховається? Була на ялинці, тепер під ялинкою. А тепер де? За ялинкою. Так, будьте уважні. Між ялинками. Вірно. Молодці. А як ви думаєте, кого намалював художник? Так, пташку. А що встиг намалювати художник? Голову та тулуб. А що потрібно домалювати? Хвіст. Так, дзьоб, лапки та крильця. Вірно. А які фігури ви використали під час роботи? Так, трикутники, вірно. Проведіть лінії від зернятка до зернятка за пунктиром і покажіть, як стрибатимуть пташки, збираючи зернятка. Знайдіть тінь пташкам. Так, синичка, ось снігур, ось тінь цієї синички, ось ця синичка і ще один снігур. Вірно. Молодці, малята! До нової зустрічі!